У вуликах зникають трутні, а горобина рясніє щедрим врожаєм. Попри спекотний вересень, народні прикмети віщують морозну зиму. То коли чекати холодів, дізнавалася Юлія Доброскок.
Ось бджоли вже себе підготували до зими.
Він доглядає за медоносними вже понад 40 років. Маленькі трудівниці пасічника Володимира краще за синоптиків прогнозують погоду. У цьому році, вочевидь, зима буде морозною, говорить чоловік. Комахи ретельно готуються до холодів.
По народним прикметам, якщо пчоли дуже прополісують гніздо, значить, зима буде холодна.
Спрогнозувати, якою буде зима, може кожна господиня. Для цього згодиться звичайна цибулина. Якщо лушпиня на ній багацько, зима буде суворою, якщо ні – теплою. Ольга Францівна з дитинства визначає погоду на зиму за допомогою цибулі. Щоби прогнози були максимально правдивими, каже, овоч має бути лише пізнього врожаю. Усім цим віщунським хитрощам, пригадує, її вчила ще бабуся.
Садила нас, показувала, чистила цибулинку і показувала: от, діти, учіться, і будете знати і определяти зиму.
Що зима цього року буде морозною і сніжною, свідчать і щедрі врожаї горобини та калини, каже пані Ольга. А ще пожовклі верхівки берези та ранній відліт лелек до теплих країв. Цього року, приміром, пернаті полетіли, навіть не дочекавшись кінця літа.
Декабрь, он каждому воздаст по заслугам.
Владислав Грицай – нумеролог, народним прикметам не йме віри. Погодні зміни, як і життєві, передбачає лише по цифрах.
Если мы в единице начинаем какой-то. Январь, скорее всего, будет в какой-то мере опасным, потому что 11 в картах Таро — это число силы, а сила, если она не направленная, она может быть разрушительной. Я предполагаю, что здесь будут какие-то проблемы с энергоносителями, здесь будут какие-то проблемы с погодными условиями.
Взагалі, каже нумеролог, зима прийде вчасно, великими снігопадами та морозними днями, але не буде затяжною.
Там, одного, да, числа, есть же дата рождения.
Юлія Доброскок, Анна Валевська, Євгеній Сакун та Олеся Боровик.
Если мы говорим о 3 месяцах.
События, канал «Україна».